Вітаю вас, діти, та запрошую до країни математики. А давайте разом пригадаємо цифри. Дивіться, яка цифра з'явилась? Цифра один. Давайте називати і наступні цифри. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Подивіться, а це іграшки, а під кожною іграшкою цифра. Яка іграшка перша? Ведмедик. Яка цифра під ведмедиком? Один. Яка друга іграшка? Лялька. Яка цифра під лялькою? Два. Яка третя іграшка? М'ячик. Яка цифра під м'ячиком? Три. Яка іграшка четверта? Машинка. Яка цифра під машинкою? Цифра чотири. Яка іграшка п'ята? П'ята піраміда. Яка цифра під пірамідою? Цифра п'ять. Яка шоста іграшка? Літачок. Яка цифра під літаком? Цифра шість. Сьома. Яка іграшка? Дзига. Яка цифра під дзигою? Цифра сім. А восьма яка іграшка? Кубик. Яка цифра під кубиком? Цифра вісім. Вірно. Давайте ще раз порахуємо по порядку іграшки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Скільки всього іграшок? Порахуємо.
Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього іграшок? Вісім іграшок. Дуже добре. Дивіться, до нас завітала курочка, але вона просить вас допомогти їй. Вона загубила яєчки, а з них зовсім скоро вилупляться маленькі пташенята. Вона не пам'ятає, скільки яєчок, але має цифру. Яка цифра намальована на курочці? Цифра чотири. Отже, курочці потрібно стільки ж яєчок. Яка кількість яєчок потрібна? Чотири яєчка. Дамо курочці та порахуємо яєчки. Одно, два, три, чотири. А це корівка. Вона просить вас допомогти. Вона надоїла багато стаканчиків молока, але не може їх порахувати. А їй треба, треба знати кількість, чи вистачить. Давайте порахуємо стакани молока. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки стаканчиків молока ми нарахували? Вісім стаканів. Яку цифру дамо корівці? Цифру вісім, вірно. Корівка вам дуже вдячна. А це собака. Вона має багато кісточок і просить вас їх порахувати. Порахуйте, яка кількість кісточок у собаки. Рахуйте самостійно. Та слідкуйте за стрілочкою, вона вам допоможе.
Ну що, порахували кісточки? Яка кількість кісточок у собачки? П'ять кісточок. Вірно. Яку цифру дамо собачці? Цифру п'ять. Собачка вдячна. А цей рудий бешкетник кіт отримав безліч рибки на обід. А давайте порахуємо, скільки рибин отримав котик. Рахуйте самостійно. Ви вже порахували, яка кількість риб? Так. Скільки риб у рудого котика? Шість риб, вірно. Яку цифру дамо котику? Цифру шість. Котик вам каже мяу та дякую. Отже, ми з вами сьогодні подорожували країною математики, рахували до восьми, а потім помогли пташкам та тваринкам зібрати свої речі та знайти їх цифри. Молодці! Дякую за заняття. До побачення!